Міжнародні візити, тет-а-тет, круглі столи, перемовини секретні. Як особисті контакти президента допомогли нам отримати і зброю, почесне місце у світовій дипломатії, що насправді відбувалось на зустрічах у Британії, США та Нідерландах, та чому без цього не вирішилось питання літаків, ракет і допомоги. Тож міжнародні візити Зеленського, скільки їх було і чого б не було б Україні без них.
Від Сполучених Штатів та Аргентини
Я впевнений, що свобода повинна перемагати завжди, коли хтось кидає їй виклик.
усією Європою.
Україна цього року докладе максимум зусиль з усіма партнерами, щоб створити новий арсенал Європи.
Географія української дипломатії під час війни вражає. Президент їде в інші країни тільки за результатом: пакети допомоги, зброя, санкції.
Я дякую за найбільший безпековий пакет для нас від початку повномасштабного вторгнення Росії обсягом більш два і сім мільярди євро.
Лише від січня дві тисячі двадцять третього по січень двадцять четвертого Володимир Зеленський здійснив тридцять п'ять міжнародних візитів до двадцяти восьми країн світу. І більшість цих поїздок вдавалось тримати у таємниці до останнього. З країни, де не літають літаки, Володимир Зеленський відвідав Британію, Францію, Бельгію, Польщу, Фінляндію, Нідерланди, Італію, Німеччину, Саудівську Аравію, Японію, Молдову, Болгарію, Чехію, Словаччину, Туреччину, Литву, Швецію, Данію, Грецію, Канаду, Іспанію, Румунію, Аргентину, Норвегію, Естонію та Сполучені Штати Америки. У лютому двадцять третього їде до Сполученого Королівства Великої Британії. Там жартував перед парламентом обидвох палат, дякував за сміливість.
Thank you, Britain.
І саме там подарував шолом українського пілота з написом, що увійшов в історію.
Ми маємо свободу.
Freedom, give us wings to protect it.
Дайте нам крила, щоб захистити її.
Саме з цих слів було започатковано авіаційну коаліцію «Літаки». Потужні винищувачі еф шістнадцять. За них Володимир Зеленський проситиме у всіх лідерів від початку нашої боротьби.
І якщо немає у вас сил, міцності закрити небо, то дайте мені літаки. Чи це несправедливо, скажіть?
Відтоді Україна звільнить п'ятдесят відсотків своїх захоплених росіянами земель. Розмови з партнерами стануть менш емоційними, масштабнішими, особистими. Як на саміті Групи Семи в Японії. Аж поки у травні ми не почуємо. Нідерланди з Данією навчатимуть наших пілотів на еф шістнадцять.
But as everyone understands, there's no point in providing training if no F sixteens are available.
Але, як всі розуміють, немає сенсу проводити навчання, якщо немає винищувачів. Ми можемо оголосити, що Нідерланди та Данія зобов'язуються передати еф шістнадцять Україні.
In other words, aircraft training.
Дозвіл на це нададуть Сполучені Штати. Результат довгої роботи у високих кабінетах, зашифрованих дзвінків та десяток зустрічей Зеленського. І вже влітку президентові озвучать кількість тих літаків, які будуть в Україні.
Ми говорили, домовились про передачу Данією дев'ятнадцять винищувачів F шістнадцять. Це, це дуже потужна підтримка для нас. Yeah. Maybe you want to be here.
Місяцем раніше у столицю України ми побачимо перші результати домовленостей Байдена і Зеленського дві тисячі двадцять другого року. Це «Петріоти» – системи, що збивають все і всюди. Я кажу Зеленський, кількість таких систем в Україні кратно зросте, додадуться ще балістичні ракети і літаки, що їх запускають.
Everyone thought Russia had missiles.
Усі думали, що в Росії є ракети, які неможливо збити. Петріоти збивають усе. Багато хто побоювався наслідків, якщо Україна отримає далекобійну зброю. В результаті Росія лише зазнає більших втрат.
Далекобійні високоточні ракети партнерів стали невід'ємною частиною нашої боротьби проти Чорноморського флоту Росії. Їх ми отримали теж тільки після численних перемовин та переконань, розкаже прем'єр Британії під час свого візиту.
President Volodymyr is always.
Президент Володимир завжди говорив мені про системи більшого радіусу дії. І саме тому минулого року ми стали першою країною, яка надала Storm Shadow в Україні.
Так само президент провів не один день і місяць перемовин, щоб сьогодні до авіаційної коаліції долучились п'ятнадцять країн. А українські пілоти, екіпажі та команди завершували навчання у Румунії, США, Британії, країни, звідки усе почалось. А далі ще одна дипломатична перемога – історична угода між Британією та Україною про співробітництво у сфері безпеки і оборони.
Це не просто декларація, це реальність, яка настане завдяки нашій співпраці та, зокрема, безпековим гарантіям від визначної глобальної сили Великої Британії. Якби такий рівень безпекових гарантій був досягнутий після дев'яносто першого року з Британією та з іншими країнами, то просто не було б російської агресії.
Можливо, ця угода стала першою та не останньою. Подібні вже готуються із Францією, Є С, США. Процес стартував ще торік, у липні, на саміті у Вільнюсі, де лідери Групи Семи підписали декларацію про підтримку.
Це серйозний документ, а не Будапештський меморандум. Дуже серйозний. І там же bilateral, хтось що може. Хтось дає тобі F шістнадцять, хтось дає тобі Air Defense, П П О, так, протиповітряна оборона. У когось немає, у когось є танки тощо. Тобто двосторонні конкретні домовленості, багаторічні або недовго, якщо ми дійдемо до НАТО швидше.
У Вільнюсі наш шлях до НАТО вкоротили та не прискорили. Замість Пе Де Че Україна отримала річну національну програму. Затверджений план на кілька сторінок, що ми маємо виконати, аби вступити в альянс. Перераховуючи наші здобутки у грудні, Зеленський не назве серед них НАТО. Не тому, що ми не виконуємо, причина в інших столицях. Та це точно відбудеться, що доводить наші швидкі кроки до Є С. Відкриття перемовин про вступ, політична історична перемога Києва. Так назвали рішення Європейської ради на Заході. Та зараз мало говорять, але його могло не статися.
Через блокування Угорщини. Тож грудневого дня Зеленський вкотре звертався до партнерів. Просив не допускати помилки.
Я прошу вас сьогодні про одне: не зрадьте народ і його віру в Європу. Люди в Європі не побачать ніякої користі, якщо Москва отримає перепустку від Брюсселя у вигляді негативу щодо України. Путін, напевно, використає це проти всієї Європи. Не давайте йому цю першу і єдину перемогу в році.
Європа дотримається слова. Зелене світло для України врешті увімкнули. До березня мають розпочати переговори. Врешті того ж грудня президент, підсумовуючи головні здобутки, назве інше. Справді головне і те, без чого неможливо.
Жовто-блакитний прапор, і він є в Україні, це головна наша перемога. І це головне, що ми збережемо, і не тільки в серці, а реально збережемо все це і для наших майбутніх поколінь.
А для цього відбувається така величезна кількість візитів, аби були танки і снаряди, гаубиці, артилерія, аби врешті закрити небо і звільнити землю. На цей рік пріоритетна задача – провести саміт миру на рівні світових лідерів. До формули миру вже приєднались понад вісімдесят країн. Зустріч на високому рівні відбудеться у Женеві, куди президент Зеленський вже запросив лідерів, які цінують мир та демократичні цінності. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.